Вірш Лесі Українки "До мого фортепіано". Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, повідувать думки, веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній, вірний, пройшло життя дитячеє моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, зібравсь гурточок, провадить речі, і співа, і гука, і на клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто це плаче там в другій хатині? Чиє ридання? Стримане, тяжке, не сила тугу крить такій малій дитині. Здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певно, лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстанемось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися з журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.